Як на Крейзі нагримала, сказала, типу, ну, знаєте, по справі сказала, що то-то, то-то, так він злився. Як Шадову сказала гані фотку, так він злився. Капець, оте тільки язиками молоти. Як до справи переходимо, так чуваки зливаються. Я в шокі. Що за люди пішли? Капець. Так і живемо. А може ви не чуєте? Може ви збочинці, бляха? Оцей Крейзі і Шадоу, може ви збочинці в натурі? Ви мене оце, короче, ну, бісите, типу, бісите, подкумарюєте, подкумарюєте. Я на вас агрюся, я на вас злюся. А ви такі, типу: «Так, малышка, саме так. Ну все, і я пішов по справах». <laughs> Так якщо це так, вибачте, я не бачу своїх дивідендів, блін. Що це таке? Зазвичай, вибачте, містріс там платять за приниження, оце все, за униження. За це гроші платять і, до речі, не маленькі. А я б виходить, що все на шару, чуєте, як лох якийсь. Давай ще трохи газлайту, бубочка, а то вже душно. <laughs> Але не так сильно душно, що відкривати вікно побільше. Та я вже все викупила. Мене тут просто цей використовують як безкоштовну містріс. Містріс на халяву називається. Бубочка халявна домінаторша. Ага. Я оце теж думаю, що я десь туплю по життю. Так, то на рожевий Ютуб, там спеціальна підкатегорія для цінувачів такої творчості, а то тут нашу шарашку быстро закриють. Так викупаєш, фішка в тому, що людям не треба видовище, вистачає лише одних слів.